Помовчимо. Отці й сини, бо вже дістались до війни, яку приніс нам роздріб наш разом з недружнім братом. Зібралось різного лайна, грошей заради та майна, щоб Україну люто розірвати. А вчасний опір їм творити, кордони наші захистити, завідомо, заздалегідь були слабі ми. Ми дужали за кроком крок, за кожним з них страшний урок. Тепер героїв тих випробувань славімо. І кожний день для нас в жалобі злітає новий, новий голуб, щоб знати, ангели всі тут тепер віднині. Одна в тих ангелів є суть, життями сплачено ціну небесних охоронців України. У розвідку пішли в шістьох, бадьорі, свіжі, раптом тьо, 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 тьо. Шість куль із засідки від снайперів. Всю групу положили. То зрадник був серед своїх, а касок броників не у всіх, та не від того із шістьох один він вижив. Два офіцери простаки, ще троє просто юнаки. Всі п'ятеро вони програли вдачу. А цей поранений лежить, він вже отямився, коли підходять сепари із засідки з чечен він бачив. Забрали зброю, все з кишень, вода у пляшці і лишень. І каже старший з них: а ти полеж, товариш. Тебе пізніше ми візьмем, бо зараз вдарить міномет, ти нам потрібний будеш ще, якщо дотягнеш. І він потяг, як ті пішли, і повз, і ліс, а може й біг, не розбираючи доріг, куди подалі. На місці, де був тільки він, вже ухають удари мін, то мінометники своїм підтримку дали.
Та до своїх він все ж дістав. І був Дніпро, а там шпиталь. Примчався батько і забрав додому в Білу Церкву. І думав всю дорогу він, де взявся ангел той один, той ангел, що зберіг його від жертви. І думав всю дорогу він, де взявся ангел той один, той ангел, що зберіг його від жертви.
Сергій Бойко! Лауреат першого фестивалю пісні «Народжені в АТО», волонтер з Дніпра. Сергій Бойко, трошки розкажу про нього і про цю пісню. Пісня про ангела має під собою реальні події. Вона присвячена синові друга, який залишився живим. Слава Богу. Добре, ще раз оплески. Сергій Бойко, волонтер з Дніпра. Дякуємо вам.